Люди, да, я вірю, що у нас там поважні люди всі.
На трибуну вийшли регіонали. В небезпеці область.
Будь ласка, Михайло Іванович.
Область в небезпеці.
Шановні колеги, шановний пане Коваль, якраз хотів звернутися.
Дивіться, Петро Дмитрович, регіонали, як ви назвали, вибачте, регіонали, як ви назвали сьогодні, як ви назвали в лапках, і ще раз кажу, сьогодні є на сесії і хочуть проголосувати питання про створення центрів національного спротиву. А так звані патріоти, яких ви маєте на увазі, сьогодні ігнорують це питання. То тут так дисонанс, щось не сходиться. Будь ласка, будь ласка, у вас давно
То у вас не сходиться, у мене все сходиться.
Дякую.
все зійшлося.
Шановні колеги, шановний пан Кобевко, я якраз хотів звернутися до вашої історичної пам'яті, це обов'язково зроблю. Ну, як казав відомий письменник, у нього було два твори. Один «Хто винний?» І друге питання також в іншому романі «Що робити?». Хто винний? Ну, можу гарантувати, що 99% населення області не цікаво. Питання, що робити. Я розумію, що заклики на кшталт героя мультфільму «Ребята, давайте жить дружно» ні до кого, ні до чого не призведуть. Я розумію, і всі ми розуміємо, що, на жаль, те, що відбувається, є частина і законодавчої неузгодженості. На жаль, суперечка між ланками влади частково закладена в законодавстві. Але на моїй пам'яті така криза була один раз всього, де були, ну, досить такі впевнені в своїй правоті і голова обласної ради, і губернатор. Я думаю, що пан Кобевко якраз і сам згадає, коли це було. І, значить, якщо самоцензура дозволить, то він про це і напише. Тепер далі. До питання, що робити. Зрозуміло, що ситуація непроста. Зрозуміло, що ситуація сьогодні може бути вирішена двома людьми в цій області. Для того, щоб це зробити, я закликаю і голову обласної ради, і голову обласної військової адміністрації публічно звернутися один до одного. Хто це зробить першим, це байдуже.
З пропозицією зустрітися, якщо комусь потрібні радники, візьме з собою радників і один, і інший, і владнати цю кризову ситуацію. Не буду говорити, Михайло Вікторович дуже розказав, з яких причин в такій ситуації це виглядає, те, що відбувається, виглядає, ну, якщо не добирати виразів, ганебно. Тому мій заклик такий: зрозуміти, як кажуть в Чернівцях, хто кому Рабінович, і налагодити далі роботу і обласної ради, і виконавчої гілки влади в інтересах населення, яке ми тут всі представляємо. Ще одне, Олексій Сергійович сказав, що є питання не вирішені для допомоги фронту. Хотів би просто таку маленьку поправку. Уже є в тилу дуже багато військових з пораненнями, є сім'ї військово загиблих, щоб не забувати, коли виділяються кошти, а ми до цього обов'язково прийдемо, не забувати виділяти і на ці потреби кошти. Дякую за увагу.